Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Скоро починається риболовний сезон, і я вирішив готувати своє риболовське спорядження до початку сезону. Сьогодні вихідний, і почав я з в'язання повідців. І вирішив зняти паралельно коротеньке відео і показати вам, як я в'яжу повідці, як я їх готую до риболовлі. Зазвичай я роблю це все вдома, а на риболовлі вже я зв'язую під саму насадку. Що, буду показувати. Нам потрібно самі гачки, я беру їх декілька видів, менші, більші. Я, виходить, роблю заготовки вдома, а потім на водоймі вже зв'язую під окремі насадки. Так, за гачки сказав, потім стопорки. Теж в мене вони тут будуть різні, як прозорі, жовті, темні, в залежності від насадки я потім використовую. Термоусадочна трубка або резинка, ну, трубкою. Далі поводковий матеріал і насадки. Тут я взяв різні, бойл є, пелець маленький, pop-up 10 мм, 8 мм. Ну і самі інструменти. Ніж, голка і ножниці. Беремо поводковий матеріал сантиметрів 20-25. З одного краю робимо петельку. Маленьку петелька буде під pop-up, бойл. Так, далі беремо кусочок трубочки резинової. І нам її потрібно надіти на наш поводок. Цей хвостик можна вже відрізати.
Беремо гачок. Я просаджую жалом через нашу трубочку і другим кінцем протягуємо через вушко гачка всередину. В мене вийшла отака от заготовка. Я їх багато нав'язую, от я вже собі попередньо зробив. У мене тут з різними гачками, більші, менші. А вже на самій водоймі я чіпляю сюди насадку. Це може бути або pop-up, бойл, пелець малий, сніговик, все що завгодно. І вже теж потім регулюю довжину поводка, який мені потрібен. Зазвичай це 8-12 см. Зараз ще вчеплю декілька попапів і покажу презентацію. Беремо стопорки, беремо pop-up, візьмемо ось такий. У нас є заготовка попередня. Так, готово. Собі регулюємо довжину. Це вже індивідуально в залежності, які в нас стоять задачі. Можна менше отак, можна трішки більше. Потім робимо 5-6 обертів і просаджуємо кінчик всередину гачка. Робимо з другої сторони петлю, коректуємо довжину самого повідця і через петлю зв'язуємо. Затягуємо, готово.
Ну і провіримо в акваріумі, як воно буде тонути. Ось. От така у нас виходить презентація ідеальна. Гачок стоїть на жалі. Так само з бойлами. Є в нас ця заготовка, беремо бойл. Стопорок я вже беру темний, під темний бойл, під темну, точніше, насадку, намагаюся брати темний стопорок, щоб воно сильно не відрізнялося. Регулюємо довжину волосіні і зав'язуємо. Так само 5-6 обертів і всередину гачка протягуємо через вушко кінчик повідця. Все готово. І регулюємо довжину повідця, який нам потрібен, і робимо петлю. Лишнє обрізаємо. Ось. Готово. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. До зустрічі на водоймах.